Щоб не за всіх забували, щоб все було у нас, я не знаю, добре. Тому що коли нас забирають туди, ми перші. Відпусток не дають, нічого не дають, ну, на обмін не йдуть, нічого не роблять. Саме тому прийшли. Скільки людей загибли, ну. Хочемо всі додому.
Тут стою ради свого сина, хочу, щоб він мені знайшли його, щоб він жив був, щоб він вернувся додому, до рідної мами. Він у мене один. Він пішов добровільно захищати нашу державу, нашу країну. Але ж таке сталося, що моя дитина безвісті пропала, безвісті зникла. І заради нього я зараз тут стою, щоб щось докричатися, щось добитися, щоб повернули мою дитину додому. Він у мене один.
Доброго дня. Я випадково познайомилась з мамою військовополоненого. На щастя, він вже вийшов колишнього. На щастя, він вийшов з полону, і я просто, ну, можна так сказати, проживала цей біль, який вона тримала всередині, співчувала, підтримувала як могла. Я сподіваюся, мені <laughs> це вдавалось. І я просто не могла залишатися осторонь. Я кожну акцію при кожній змозі я намагаюсь приїжджати сюди і підтримувати. Бо багато наших хлопців в полоні, ви самі розумієте, які там умови. І якщо ми не будемо нічого робити, то нічого не буде змінюватися. Ми хочемо достучатися, докричатися до нашої влади, до світу, до всіх політиків, щоб вони якось рухали цей процес, щоб наші хлопці виходили, продовжували життя, бо завдяки ним ми тут, ми живемо і ми можемо щось робити. Це ми зараз, ми як їх голос, і ми намагаємось робити все можливе.